Або як від українців приховується правда. Кабмін розпродає бронювання та статуси критично важливих підприємств. Про вказане стало відомо опісля видання наказу Мінагрополітики про вагу для економіки країни діяльності китайського агрохолдингу «Ковко». Для довідки, «Ковко» має низку об'єктів на території України. Це і елеватори у Миколаєві, і олійний завод у Маріуполі. Останній, згідно даних інсайдерів, продовжує діяльність навіть під окупацією. «Ковко» працює за рейдерською схемою тінізації економіки. Купує зерно у фермерів та перепродає таке з десятки разів, не фіксуючи операції у фінансовій документації. Таким чином, зерно вивозиться з України, а кошти виводяться в офшори. Китайський агрохолдинг всіляко тисне і на тих, хто надає справі розголосу. Для цього «Ковко» неодноразово звертались до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів із скаргами на неетичну поведінку голови ГО «НОН-СТОП», а також подавала низку позовів до господарського суду у Харківській області. Отримавши поразку,